Святий Миколай, на дворі холодно і вітер, а сонечка нема. Малинка не росте, полуничка теж, хочеться літа і ягідок. Принеси мені жменьку. Чемна Софійка.
Привіт із Карпат, мій чемний друже. Цілий рік я за тобою спостерігав, бачив, як ти допомагаєш та уважно слухаєш рідних, як поважаєш старших і турбуєшся про менших. З радістю надсилаю тобі ягідно-смачний гостинець, а влітку приїжджай з батьками в Карпати на ягідно-вітамінний сезон. Твій Святий Миколай.